Після недавнього обстрілу Павлограда мешканці пошкоджених будинків отримали допомогу у вигляді будівельних матеріалів. Найбільше постраждали квартири, вікна приватних осель і покрівлі. На подвір'ях багатоповерхівок та приватних осель роздавали шифер, дошки, ОСБ-плити, плівку та брезент для тимчасового накриття дахів і закриття вибитих вікон. Гуманітарна місія «Проліска» разом із міською радою сформувала набори допомоги з урахуванням актів обстеження та обсягу пошкоджень у кожному будинку. Мешканці приватних осель кажуть, зараз найважливіше – якнайшвидше закрити дірки в даху та вікнах, щоб уберегти домівки від дощу й холоду.
Мы хотим хотя бы крышу, идут же дожди, если крышу не накрыть, ну, это вообще плохо.
Ми хочемо хоча б дах, бо йдуть дощі, і якщо його не накрити, це буде взагалі.
Ну це ж все рівно якось воно небезпечно буде, навіть якщо ви це все зробите і далі продовжу.
Ми не будемо тут жити, діти бояться сюди йти.
Ми не будемо тут жити, діти бояться сюди йти, ніхто не буде тут жити, тут страшно знаходитися.
Ніхто не буде тут жити, тут страшно знаходитись.
Це просто, щоб у вас була змога потім, ну, якось речі якісь позабирати, да?
Ну, конечно, оно ж все ж пропадет, хоть что-то есть.
Ну, звичайно, воно ж усе пропаде, а так хоч щось залишиться.
Вот как был прилет, так часы вот и остановились сильный прилет, так часы 25 минут второго.
Як стався приліт, так годинник і зупинився о 1:25.
Люди згадують ніч атаки із жахом. Вибухи були настільки сильними, що будинки підстрибували, а хвиля знесла балкони, вибила вікна та пошкодила стіни.
Я відношусь до тривоги після 2 числа. Я йшла на роботу і потрапила під обстріл. Я чудом осталася жива, як мені сказали лікарі. Після цього я боюся виходити на двір. І після кожної тривоги ми сидимо в коридорі. Ну, трапилося десь в час 15, ми почули, як шахед уже йде на удар. Ми зреагували, вискочили з зали.
В час 15 ночі, так?
Так.
Угу.
Це був более пооткривалися вікна, нарушилися і тріснуло вікно одне. З другим ударом уже полетіли стекла із балкона, з кухні і далі.
Ой, сынок, если я дар речи потеряла, я не могла сутки разговаривать от испуга.
Ой, синочку, я аж дар мови втратила, не могла добу розмовляти від переляку. Я сиділа, а будинок підстрибнув.
Я сидела, и дом подпрыгнул.
Таке враження, що його підняло, а потім знову поставило на місце.
Вот такое впечатление, что его приподняло, потом снова поставило на место.
У місті кажуть, матеріальну підтримку продовжать надавати всім, хто цього потребує. Кожного, чиє житло постраждало від обстрілу, міська влада закликає вносити до реєстру єВідновлення. Це потрібно для офіційної фіксації збитків, оформлення компенсацій та подальшого відновлення або ремонту осель. Та найважливіше – пам'ятати про власну безпеку. Під час тривог мешканців просять не зволікати та одразу переходити в укриття. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.